Привіт, Тарасю. Мабуть, ти зараз дивишся і думаєш, що за фігня? Що тут робить Альона? Дивишся це повідомлення і не розумієш, що це. Пояснюю. Оскільки ти сказав, що 22 числа на своє день народження виключиш телефон і не будеш приймати привітання з певних причин, про які не буду зараз згадувати, ми вирішили, порадившись, прислати тобі відео повідомлення привітання від всіх нас. Тому не знаю, яка я там буду по рахунку в списку тебе вітати, але в першу чергу моє вітання для тебе прозвучить так. Вибач, голосу немає. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Тарасик, happy birthday to you. Ну, приблизно так, бо я тобі заспівала в телефон, якби позвонила. От, що б хотіла би ще сказати тобі? Я розумію, довго лялякати не можна, бо Єгорко буде це все монтувати, вирізати, обрізати, але то таке. Хотілося б тебе привітати поезією Ліни Костенко, яку ми з тобою обоє дуже полюбляємо. І чия книжечка зараз лежить ось у мене <laughs> вона лежить на столі. Мені дуже подобається цей вірш і хочу привітати тебе саме ним. Отже, у не взискуй гіркого меду слави, той мед недобрий, від кусючих бджіл. Взискуй сказать поблідлими вустами хоч кілька людям необхідних слів. Взискуй прожить несуєтно і дзвінко, взискуй терпіння витримати все. А справжня слава – це прекрасна жінка, що на могилу квіти принесе. Я тобі бажаю, щоб ця жінка ще багато-багато-багато років не несла тобі квіти, але щоб вона обов'язково з'явилася в твоєму житті. Обнімашки! Одним словом. <laughs> Ой, так, треба переграти, Ігор, виріжеш це. Обнімашкою тебе! Одним словом, ти знаєш, ми тебе всі дуже любимо. Я тебе дуже люблю як друга. І бажаю тобі в твоєму житті всього самого найкращого. І я знаю, і я вірю, що це в тебе обов'язково буде.
Давай, говори вже перше.
Ні, давай Привет, привет, привет!
Ну, ні, давай. Привет, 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 привет.
Ой, Тарасику, ми тебе вітаємо з днем народження. Ми тобі даруємо квіточку. Ти, як прийдеш, ми тобі її подаруємо по-настоящему, особисто, так. Що тобі побажати, Тарас? Що бажаємо Тарасу?
Терпіння.
Ні, терпіння ми тобі не бажаємо.
Ні, ні, хай терпить, терпіння, терпіння. Трошки всі ми люди нетерплячі, ти хай будь трошки більше терплячий.
Організаційних моментів тобі побільше, тому що таких людей, як ти, ну, на жаль, менше. Розумієш? Всі хочуть забави, розумієш, всі хочуть прийти, бавити мене. Але ми тебе розуміємо як ніхто. Ми тебе цінуємо. Всього тобі найкращого.
І вертайся до нас.
Він вернувся.
Да? Круто!
Огонь!
Від нас.
Чао!
Хотілося б тобі побажати. От знаєш, є така фраза, ну, жінки одна одній бажають жіночого щастя. От кажуть, бажаю тобі там справжнього жіночого щастя, і всім все понятно, якби зрозуміло, ну, тобто ніхто не задає питань в смислі жіночого щастя, все зрозуміло. А от я собі подумав, а чоловіче щастя, воно ж теж якесь має бути. Ось. І в моєму розумінні чоловіче щастя — це така недешева штука, яка насправді, якби в магазині не купиш, в тренажерці не накачаєш, десь там на курсах теж не розказують. О, побігай.
Я його, блядь, перелітаю.
<laughs> Перелітаю. Вот. І це чоловіче щастя, на мою думку, складається з таких двох речей важливих. Перше, це чоловік повинен зрозуміти, для чого він взагалі. Ну, для чого він от живе і що він в цьому світі повинен робити. І друге, це він це повинен робити. І от якраз в процесі другого, в процесі от робіння, в процесі якоїсь такої діяльності, яку ти внутрішньо відчуваєш, до якої ти відчуваєш поклик, от в результаті цього він і стає щасливим. Не в результаті, що там щось побудував, щось там зробив, ну, щось відбулось, це тільки короткотривале відчуття, що він відчуває, що о, от, тобто правильно рухаємося і далі починає щось робити. От.
Я ти хочу побажати, щоб ти для себе таку річ зрозумів. Насправді це не дуже непросто. Я от буквально тільки зовсім недавно для себе зрозумів, в чому для мене щастя полягає. Тепер лишається цим займатися. Але щоб ти для себе таку річ усвідомив. Як? Це вже, напевно, питання кожного. Кожен якось, напевно, по-своєму до цього приходить, тому я не буду тобі розказувати, якісь там поради давати. От. Але оце усвідомлення, воно однозначне. Тобто ти це розумієш, і в тебе більше ніколи сумнівів не виникає на рахунок того, потрібно це робити чи не потрібно, правильно чи неправильно. Ось. І бажаю ще тобі навіть не натхнення, можливо, отут потрібна сила волі. Просто сила волі не звертати з цього шляху. От. Бо це дуже непросто. Це непросто і рухаючись ним, тільки тоді ти будеш, ну, як мені здається, тільки тоді чоловік відчуває себе щасливим. Це якесь таке, напевно, чоловіче щастя. Ось. А все решта такі речі, як здоров'я, сім'я, жінка, там робота і все решта, це все підтягується в результаті цієї діяльності. Коли ти це робиш, коли ти сам з собою ніяких протиріч не маєш, то всі ці речі в тебе будуть. От. Я думаю, так. Тому бажаю тобі такого. Буду далі загорати.
Гей, привіт, Тарас! Я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі море, море, море позитиву, хороших людей довкола, вірних тобі друзів, щастя і багато-багато тобі танців в душі. Такого неперевершеного і дуже-дуже дуже душевного. Вітаю!
Тарасику, вітаю тебе з твоїм хорошим днем. Не знаю, чого ти його не любиш, але ми цей день дуже любимо, всі твої друзі, бо ми любимо тебе, відповідно, нам приємно тебе вітати. В першу чергу бажаю тобі міцних крил, щоб тебе завжди тримали в польоті, щоб ти завжди досягав своїх мрій, тому що ти на це здатний і ти цього вартий. Щирі друзі у тебе є вже. Якщо їх кількість збільшиться, зменшиться, то вже неважливо, тому що в тебе є ми. Ну, звичайно, здоров'я міцного, що наснаги, кохання великого, безмежного, того, якого ти вартуєш, щоб ця людина дійсно тебе обожнювала, дбала про тебе, і це було взаємно.
Ну, більше не знаю, що. <laughs> І не забувай про наші спільні обіди, бо в кого я буду ще салат красти. Більше ніхто мені не віддає.
Тарас, привіт! Тут нам сорока на хвості принесла, що в тебе скоро ближиться свято, і ти будеш святкувати День мармуляди свій. Тому ж я як причетна до твого кола друзів, знайомих, хочу тебе привітати з наступаючим святом і побажати тобі, перш за все, міцного здоров'я, щоб ти завжди залишався таким веселим, цікавим хлопчиною, і щоб в тебе все було і нічого тобі за це не було. З днем народження!
Дивись в камеру, кіцька. Чого ти відвернулася? Тарасику, ми нещодавно розкрили, що в тебе день народження. Ми тебе щиро, щиро, щиро вітаємо, щоб ти був завжди такий веселий, так? Так. Щоб ти завжди цвів, як той десь, ота квіточка, така файна рожева, щоб ти завжди був радісний, квітучий, щасливий, позитивний і взагалі все тобі самого-самого крутого. Молодець.
Тарас, яскравого життя тобі, багато нових вражень. Хай в житті в тебе сіяє сонце, хай життя буде таке лайтово, драйвово, рокове, хай воно не буде однакове і хай тебе оточують завжди гарні друзі, багато тобі любові, всього тобі найкращого. Будь здоровим, саме головне. Спортивний тримай пас, так як ти в нас Хачеріді мега супер. Так що ми тебе поважаємо, пам'ятаємо. Щастя тобі, удачі, з тебе півасік. Дякую.
Тарасику, вітаю тебе з твоїм новим роком життя. І бажаю, щоб твоє життя було якомога найяскравіше, найцікавіше, щоб всі твої мрії здійснялися, щоб в житті все складалося так, як ти цього хочеш. Що я ще хочу побажати? Побажати, щоб твоє життя було різнобарвне, як веселка. Ось. Ще бажаю, щоб ти у нас був здоровим, міцним, сильним, мудрості тобі, вірних друзів. Ну і знюхаю тебе, щоб ніхто не бачив.
Ой. Ну, дубль номер 2. Спробую ще раз, буду говорити голосніше. Тараско, ми вітаємо. Це моя лялька з моєї вистави про Миколая. Сподіваюся, колись ви її всі побачите, якщо її ще поставлять на стаціонарі. От дивися, я тебе вітаю в нашому музеї. Зараз ми так пройдемося. От бачиш, я проходжу. Це наш музей ляльки. Тут багато-багато різних-різних ляльок. О. От, я тебе від душі хочу привітати з днем народження, побажати міцного здоров'я, вірних друзів, життя. Класна штука. Треба просто кожну хвилину берегти, радіти кожній хвилині, кожній секунді, кожній миті. Бо це те, що робить нас щасливими. Вже як моя Марічка сказала, вірних і щирих тобі друзів. Я дуже... Ой, в мене падає камера. <laughs> Я дуже-дуже сильно хвилююся. В общем, всього тобі найкращого. З днем народження!
Екшен, да? Ми вітаємо тебе з днем народження. Ми бажаємо тобі вірного кохання. Бажаємо, щоб в тебе була друга половинка. Також бажаємо тобі багато друзів, які будуть допомагати тобі і доповнювати тебе в твоїх справах, які ти починаєш, можливо, або вже доводиш їх до завершення. Хочемо побажати тобі здійснення твоїх задумів, щоб вони збувалися легко і багато удачі.
Нехай кожен твій день буде мега позитивним, сонячним, з мега яскравішими емоціями, щоб всі твої мрії здійснювалися легко і все-все в тебе вдавалося, все, що ти хочеш.
Happy birthday!
To you!
Привіт, Тарас. Хочу привітати тебе з твоїм, можливо, найулюбленішим святом і побажати тобі безліч приємних подій, які будуть відбуватися в твоєму житті, і робити його неймовірно цікавим та насиченим. Також хочу побажати нескінченно, нескінченно великого запасу енергії, який буде допомагати тобі реалізовувати всі твої цілі. Ну і також вірних друзів поруч, які будуть завжди підтримувати тебе у всіх твоїх діяннях, що б ти там не задумав.
Привіт, Тарас! Я дуже щасливий тебе привітати в такому прекрасному місті Івано-Франківськ. Зараз ти так далеко від нас, але я дотепер відчуваю твоє тепло. Ти дотепер заряджаєш нас всіх енергією. Я хочу побажати, щоб ти залишався таким до кінця свого життя, щоб всі люди навколо тебе відчували неймовірний позитив, неймовірну жагу до життя. Ти нас заряджав на протязі одного року. І я думаю, що твоя іскра ніколи не згасне. І якщо вона буде горіти, то наше багаття буде бачити вся Україна. І цим сильним духом ми зможемо всіх підняти, вивести на новий рівень, і щоб всі були такі позитивні мега, як ти. Удачі!
Тарасику, в цей особливий день хочу привітати тебе з днем народження, побажати тобі найтепліших, найщиріших усмішок, щоб в твоїх грудях було тепло не тільки від чаю, але й від гарячого серденька. Нехай знайде тебе твоя любов нарешті, така щира, безкорислива. Нехай тебе оточують друзі, віддані, добрі. Ну, звичайно, такі, які ми вже є, тому більше тобі інших не потрібно. Щоб тебе оточували також приємні, хороші люди і на роботі, співробітники, і повсюди. Бо ти дуже хороша людина, і я хочу сказати від себе особисто, і думаю, більшість мене підтримає, що ми дуже тебе всі любимо. І дуже дякую за те, що ти появився на цей світ таким класним хлопчиною. <laughs> Чмоки в щоки. Муа!
Чик. Привіт, Тарас! <laughs> Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого-самого найкращого, здійснення всіх твоїх мрій. Бажаю тобі жити наповну, веселитися, мати вірних друзів і всього, чого сам собі забажаєш. Що? Все, Тарас, ти мене не знаєш.
Тарасю! Мамочки, вітаю тебе! Скільки тобі років? Скільки йому років? Ну, скільки би тобі не було, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі драйву, успіхів у твоїх починаннях і продовженнях, і здійснення всіх-всіх-всіх мрій, досягнення цілей. Бажаю тобі всього того, що ти хочеш здійснити в цьому. Боже, що я говорю?
Коротше, Тарасю, ходи на танці і будемо драйвувати.
Тарас!
Вітаємо!
Тарасе, ми тебе вітаємо з днем народження. Ти така прекрасна людина, такий чудовий чоловік. Я тобі бажаю зустріти дуже-дуже хорошу дівчину, яка тебе дійсно буде щиро-щиро. Та блін! Все, перезнімаємо! Яка тебе буде щиро любити, цінувати по-справжньому, як ти того заслуговуєш. От, бажаю, щоб ти залишався таким самим щирим, таким цікавим, таким контактним, комунікабельним. Ну, ти дуже-дуже класний, дуже веселий. От, супер, так тримати. Вітаю!
А ще, щоб ти танцював, кайфував від життя, подорожував і взагалі, щоб все було круто. Ю-ху!
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, і ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. То поки сонце сяє, поки вода тече, Надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Все, давайте.
В нього чуйка.
Давай.
Є в нього чуйка, є.
Ну що, друзі, за нашу танцювальну команду, що ми
А, такі всі, о, такі. Такі во, і такі во.
Класні.